Привіт! Розпочинаю новий влог.
Іду з Віво. Купила дитині кік піжаму до дня піжами в садочку. І паралельно подивилась, які є позиції на Хеллоуін. Взяла їй шляпу відьми і накидку в колір. Тому, можливо, бо вона не може визначитись, вона буде відьмою чи ще кимось. Але вже взяла, бо є в одному, в останньому такому з фіолетовим кольорі, бо в чорному це якось не дуже цікаво. Коли воно трошки якесь яскравіше, то прикольно. Зараз прийду додому, зроблю детальну розпаковку. Ще взяла там і джинси, пару кофт до садочку. І 100 злотих і немає.
Швиденько покажу розпаковку з магазину Kik. Це щось типу Сінсей. Так як у нас скоро ще буде Хеллоуін, Настя хоче собі обов'язково якийсь костюм, то я тут знайшла непоганий варіант із тих двох варіантів, що вона хоче. Але загалом я туди йшла за піжамою Анастасії до садочку, бо в них буде день піжам. Я взяла ось такий комплект щенячого патруля і темненькі штані. Розмір 110-116, він коштує 30 злотих. Курс зараз десь приблизно 10 гривень 90 копійок до 1 злотого. Ще також були акційні, мабуть, минулого сезону джинси з утепленням. І я взяла так, з утепленням ось такі, теж 116. Бо в нас сьогодні дуже холодно, зранку було 5 градусів. Відразу так різко, тому що вчора ще було достатньо тепло. Але сьогодні вже довелося йти Настьоні в садочок в курточці. Так, взяла ще дві такі кофти, просто сіренька і ось така гарненька, рожева. Це як розходник на кожен день. 15 злотих, дві штучки.
Ну і повертаючись до Хеллоуіну. Вона хоче бути або відьмою, або, не пам'ятаю, яким другим, павуком стається, чи скелетом. Так, ось така шляпка 8 злотих. Досить прикольна, з таким фіолетовим відтінком. Чому взяла її? Тому що побачила ще там цікаву накидку, теж таку з фіолетовим. Буде вона ось так ось тут заліплятись. І можна сказати, що готовий костюм для Анастасійки. Так, цей плащик коштує 25 злотих. Ну і я не змогла пройти мимо такої от дрібнички. Це такий мікроблокнот на 25 рік в сумку. Дуже зручно. Він ось має такі невеличкі ячейки. В принципі, як зробити собі помітки, нагадування, кинути з собою в сумку дуже зручно. Мені не вистачає такого дуже маленького розміру. Взяла 5 злотих, цікавенький, яскравий, нехай буде, я це люблю. Так, і те, що вже більше місяця ніяк не можу показати, і до цього не доходять руки. Вдало зайшла в TK Maxx, купила собі джинси темно-сірі, внизу ось з таким прикольним розрізом, але то не важливо. Вони були останні, і їх ціна на момент, коли я купувала, була 12 злотих. Ну, це смішно було не взяти. Вони мені тут всюди підходять по розміру, але довжина, зрозуміло, що ні, бо це йде, ну, на значно вищу дівчинку. Тому я хочу зараз зробити, взяти ножнички, поміряти і відрізати зайве. Так як тут є такий це розріз, то просто буде в мене вільний кінець. Я думаю, так, я їх так і залишу, тому що за 12 злотих десь шукати, підшивати швею, вони мені вийдуть втричі дорожче, як мінімум на цьому етапі. Я не бачу сенсу. Це те саме, якби я пішла, он купила якісь теж з рваним кінцем там, за 80 злотих. Тому зараз хочу це зробити та врешті-решт хоч раз в них вийти, подивитись, як воно буде. Якщо я все ж таки наважусь це зараз зробити, я потім покажу результат.
Що в мене вийшло і наскільки вони довші, ніж мені потрібно. Я підрізала джинси, зараз спробую показати. Мабуть, переставлю камеру нижче, бо головне, що показати, як це ось видно залишки внизу виглядає. Я зробила трошечки з невеличким запасом, не до п'ятки, тому що планую носити під кроси, які на платформі невеличкій. Платформа десь, майже ось така, як я зрізала. Ось стільки. Але все ж заважає. Тут з внутрішньої сторони залишається цей розріз. Я отут підішью, щоб не розпускались ці вертикальні, і отут. І все. І так планую ходити. Загалом непогано. Дешево і сердито, як то кажуть. Ось так. На цьому в мене поки все.
Готую млинці кольорові, бо Настьона дуже просила. Вирішила зробити зелений, блакитний і рожевий. Ось така краса вийшла в ітозі. Я задоволена. Кольори яскраві, все ж таки ці барвники мені дуже подобаються. Я так думаю, що Насті буде це дуже до смаку. Взагалом вона любить млинці, там сирнички, все-все-все, їсть чудово. Але коли вони кольорові, це ж значно цікавіше. Навіть мені, дорослій людині, такі їсти буде цікавіше. Я сьогодні прям в ударі, мені ще потрібно встигнути зробити котлетки. Запікаю завжди в духовці, мені так зручно. Вони менш жирні, більш корисніші. Тому ось зараз буду замішувати в паніровку і в духовку. Якраз встигаю приготувати перед тим, як іти за Доною в садочок. Сьогодні у них день піжами. Сьогодні в садочку день піжами, і насправді це не просто розважальна така забавка. Воно має під собою глибокий сенс, тому що цей день піжами створений для підтримки дітей з онкозахворюваннями. І там влаштовують збір коштів. Відповідно, кожна дитина приходить в піжамі, розважається, може сама кинути кошти в скарбничку, яку вони по черзі чи носитимуть по групам, я точно не зрозуміла. Чи просто, от як я, коли ми прийшли о 8 ранку, при вході сидив якийсь хлопчик в піжамці, ну тобто це хтось з садочку, з діток, і потім вони міняються, і кожен тримає цю скриньку, а ми при вході просто можемо туди покласти кошти. Це досить гарна ініціатива, І так дітям розповідають про там, що є діти, які хворіють, люди, які хворіють, і що можна їм допомагати. Мені дуже сподобалось саме такий підхід. Це досить цікаво. І, як то кажуть, дітей навчають тому, що потрібно допомагати і підтримувати хворих. Осінь прийшла повним ходом. Куртки, шапки і перчатки.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.